Вітання! Сьогодні хочу запросити вас до розмови, яка, можливо, стане найчеснішою у вашому житті, про щастя і про успіх. Дві теми, які ніби й знайомі кожному, ми чуємо про них всюди. На тренінгах, у рекламі, у соцмережах, у розмовах за кавою чи за вином з друзями. Але скажіть чесно, чи маєте ви власне визначення успіху і щастя? Чи живете за ним щодня? Чи, можливо, все ще намагаєтесь відповідати чиїмось очікуванням? Я часто бачу людей, які все життя біжать. Вони втомлені, але біжать. І коли запитуєш, а куди, вони не завжди можуть відповісти. Бо десь колись хтось сказав, що треба мати стабільну роботу, або вийти заміж до 30, або заробляти 6 нулів. І ми починаємо бігти. Не до себе, а часто від себе. Суспільство, родина, культура, навіть генетична родова пам'ять – все це формує наші уявлення про щастя. Але якщо зупинитись, вдихнути і спокійно, по-чесному запитати себе, а що для мене по-справжньому щастя? Яким я бачу свій успіх, якщо прибрати всі чужі голоси? Gallup Institute, Harvard, World Happiness Report та от такі серйозні організації, які досліджують щастя, вони вже десятиліттями займаються цим питанням, що ж робить життя людини хорошим. І цікаво, майже в усіх вікових групах люди говорять про одне й те саме. Глибокі стосунки, відчуття сенсу, здоров'я, свобода, стабільність і можливість зростати. Але з віком фокус змінюється. У 30 ми хочемо реалізуватися, у нас багато енергії, амбіцій і драйву. У 40 вже можемо трохи сповільнитись часом або прагнемо більше рівноваги чи глибини. У 50 шукаємо сенс, а в 60-70 хочемо миру і тепла поруч. Життя має свої сезони, і щастя в кожному сезоні звучить інакше. Пропоную вам невелику практику. Зробіть глибокий вдих і видих, закрийте очі і уявіть, ви прокидаєтесь через 5 років. От уявіть цю лінію часу, яка простягається через 5 років. І ви прокидаєтесь там.
І ваше життя вдалося. Ви у точці власного успіху. Погляньте навколо. Де ви? Який вигляд має ваш дім? Хто поруч із вами? Яке повітря ви вдихаєте? Яке авто стоїть перед вашим будинком? Скільки грошей на вашому рахунку? Які проекти наповнюють вас енергією? Погляньте на себе, як ви виглядаєте, як ви говорите, що випромінює ваш погляд. Це і є образ вашого успіху. Але чи можете ви його описати конкретно? Бо поки ми кажемо «я хочу більше грошей», це лише мрія або фантазія. А коли ми кажемо «я хочу збільшити дохід на 20% за 6 місяців», це вже маршрут. Поки ми кажемо «я хочу проявлятись», це абстракція. А коли кажемо «я проведу 5 ефірів у найближчий місяць», це вже стратегія і план. А тепер давайте про щастя. Бо успіх без щастя часто виглядає красиво, але всередині порожньо. Щастя – це коли ваші внутрішні цінності збігаються з тим, як ви живете. Коли ви в контакті із своїм серцем, із своєю душею, коли ви можете сказати те, як я живу, відгукується мені правдою, моєю правдою, моїми цінностями. Може, для вас щастя – це тихий ранок у домі, де пахне кавою. А може, це новий проект, що розширює межі вашої професійності. Може, це свобода жити там, де хочеться, а може, просто здорові діти і час для них. Кожен має свій малюнок щастя. І жоден з них не є правильним чи неправильним. А тепер дозвольте собі побути чесним. Ви дійсно йдете до свого успіху чи до того, що колись було нав'язано? Ви будуєте своє щастя чи відтворюєте маміну чи якусь родову історію? Ви живете з натхнення чи з втоми? Запитайте себе, що я роблю сьогодні на автопілоті? Чого я давно не хочу, але все ще тягну? Що дає мені енергію, а що її забирає? Де я зараз у своїй дорозі, на старті, усередині, чи вже на роздоріжжі і час приймати якісь нові рішення? І головне, що я хочу відчути наприкінці свого життя, щоб сказати «я прожив чи прожила добре».
Дозвольте цим питанням осісти всередині вас. Не поспішайте. Іноді саме в тиші ми чуємо правду. І щастя та успіх – це не статичні поняття, це рух, який триває, поки ми живі. Іноді вам потрібно піднятися вгору, щоб побачити ширше, а іноді зупинитись, щоби нарешті побачити себе. Справжній успіх – це коли ваші дії щодня наближають вас до того, ким ви хочете бути. А щастя – це коли ви вже відчуваєте вдячність, навіть якщо ще не дійшли до мети. Але ви відчуваєте, що ви йдете саме по своїй дорозі до свого щастя. Дозвольте собі сьогодні чесно відповісти, що для мене означає успіх. Як я впізнаю, що моє життя справді відбулось? Що робить мене щасливим саме зараз? І якщо ви хочете, поділіться у коментарях. Розкажіть, яку картину свого щастя ви побачили під час цієї розмови. Який вигляд має ваш успіх? Бо, можливо, саме сьогодні початок вашої нової історії. І ви вперше по-справжньому йдете до себе.